Друга частина, де ми разом з чатом G P T генеруємо алфавіт. В цей раз я попросила його згенерувати алфавіт вже не український, а російський, російською мовою, також з картинками. І якщо український хоча б був структурований, давайте подивимося з вами на російську версію. Не знаю, де тут правильно, звідки починати читати, але давайте спробуємо. Значить, ми з вами можемо побачити, що якось все так на кучу трошечки. Я вже відразу бачу апельсин, який просто втісався, ну так, не в темку, хорошо. І так, як завжди, по класіки нас з вами зустрічає яблуко під буквою А. Ну, хорошо, ладно. Дальше Б. То, напевно, може, должна була бути Б М В, я не знаю. Потім, дивіться, який милий мишка теж втісався. Под буквой В у нас з вами динозавр. Ну, я так понимаю, в російській мові у нас иногда повторяются буквы, поэтому латушка також під буквою В. Потом слон трошки потерявся, <laughs> ёж хорошо, до ежа нема претензій. Дальше жираф тоже нічого так. Апельсин тоже нормальний у нас з вами такий, от, да, получився, але ну, щось він не, вообще не в тему. Дальше под буквою З, ну, не знаю, що тут должно було бути. Лягушка, типу, потом кот, кошка, кошка и котенок под буквой И, потом вышивка под буквой К, кукла, потом рядом с куклой щось вообще страшне происходит, наче мед, а наче ё, а наче якась А ще й поруч, потом самолет, а пеликан под буквой П, ну это же гениально. Ракета, ну да, под буквой О, хорошо. Дальше. Под буквой С улитка. У нас в українській мові він також написав е, не равлик, а улитка. <laughs> Дальше Т ножницы, і рядом бачимо з вами гроздь того винограда. Окей. Потом виноград тоже все-таки далеко не втік. Ну, а що це за під буквою У? Вообще, що це таке? Якась свекла чи що? Хорошо. F фотоапарат. Дивіться, бачите, він намалював, але не написав. Петух рядом з фотоапаратом. Потом С просто якийсь поїзд. Ч краски. Ну, да. Краски присутствують, але вони під буквою К. Ну, в принципі, да, але странно. Ш клубника. Щ маникюр. Щ или як щі, щі, короче, маникюр. І потім під буквою Я ми з вами бачимо а, часть маникюра, далі якась губна помада, але що-то все-таки как-то трошечки не то. Но тут він хоча б прописав до букви Я, тому що в мене, можете подивитись минуле відео, він заморився і останні там чотири букви вообще не дописав і вообще дуже потерявся в порядку. Ну, в принципі, як і тут, тут вообще якась цельна каша получається.